Літо цьогоріч на Закарпатті почалося на місяць раніше, ще в травні. Це значно вплинуло на звичний ритм життя закарпатців. Подібне синоптики відзначають уже другий рік поспіль.
Метеорологічне літо у нас продовжилося. Значить, ми відмічали і бачили то, що у нас були і локальні і грози, і зливи, і були вітри сильні.
Це нормальне явище, переконують аграрії. Уже зараз вдалося намолотити з гектару на 6 центнерів зерна більше, ніж минулоріч. Та й збирати урожаї почали на півтора тижні раніше.
Урожайність, тому що дуже хороша погода, ви бачите, сонячна погода, що для зернових це є супер, так? Хороший клімат, хороша температура, наливання зерна, хороша клейковина. Да, урожайність є, наприклад, у нас, ну, по першим показникам, зараз, як показує, 70 центнерів з гектара. Це супер.
Те, що аграріям добре, медиків не тішить. Гострі напади астми. Таку ціну платять їхні пацієнти за довге літо. Через збільшення алергічно небезпечного періоду хвороби загострюються. Лікуватися доводиться на 2 місяці довше. А звертатися до лікарів закарпатці починають раніше.
Якщо раніше до нас пацієнти зверталися з алергічними ринітами, полінозами, при алергіях на пилок рослин у місяці, починаючи з квітня, квітень, травень, червень, то останні роки цей термін змістився ближче до березня.
Попри ранній початок, цьогорічне літо скоріше не закінчиться. Триватиме, як і зазвичай, до календарної осені. Наступного року, прогнозують синоптики, гаряча пора почнеться наприкінці квітня.